Липневий ранок розділяє біль втрати та смуток Білоцерківської громади. Сьогодні разом з рідними, побратимами, друзями, земляками та небайдужими людьми, що прийшли провести в останню путь справжнього героя України, мужнього та щирого патріота своєї батьківщини. У російсько-українській війні загинув наш земляк, мужній воїн та захисник батьківщини Куций Сергій Володимирович, шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Сергій Куций був командиром відділення інженерно-саперного взводу. Загинув воїн другого липня дві тисячі двадцять третього року від отриманих поранень, несумісних з життям, в результаті здійснення противником артилерійського обстрілу позицій підрозділу поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району Донецької області. Захиснику було двадцять вісім років.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого захисника України, воїна Сергія, який поклав своє життя на полі бою, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Ми живемо в нелегкі часи, війна триває, але варто пам'ятати, що постійно потрібно підтримувати Збройні Сили України будь-якими зусиллями, тим самим наближуючи довгоочікувану перемогу, а також сім'ї, які втратили на війні своїх найрідніших людей, шанувати та пам'ятати про тих, хто віддав своє життя в боротьбі за вільну незалежну Україну, чиї імена назавжди залишаться в наших спогадах та історії українського народу. Герої не вмирають. Слава всім воїнам Збройних сил України! Слава та вічна пам'ять Сергію Куцому!